Хей-йо, з вами Discipo, і ми продовжуємо грати ігру під назвою Islanders. В минулій серії ми змогли пройти десь коло шести островів, і на цьому, на жаль, програли. Але я знов заігрався. Тому цього разу ми попробуємо прям моментально не класти нічого лишнього і проходити на наступні острова, щоб дійти чим далі. Що ж, починаємо нову гру. Тиць, тиць, тиць. Нова гра. High score. Як і завжди. Десять, десять, одинадцять, десять. Я програв? Вау. Окей. Не все так просто, але ми спробуємо ще раз. Трошки розумніше, трошки акуратніше. Тому треба тепер бути обережнішим, бо в мене відчуття, що я скоро не зможу нічого зробити. Так, тут багато поля. Треба з поля. Так, раз, два, три, чотири. Раз. Два. Стоп, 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 стоп. Я вже програв? Ні, ну давайте так не робити зі мною. Капець. Ну окей, ми тут десь маємо це поставити. Десь сімнадцять. Давайте тут сімнадцять. Оу. Оу. Невже все одно? Та невже все одно. тридцять три бала, щоби... Вау. Та це неможливо. дев'ятнадцять знайшов. Це найкраще, що я знайшов. Та все, я здаюсь. Це реально все. Мене трошки засмучує починати кожен раз спочатку, але враховуючи, що я доходжу до, до четвертого-п'ятого острова, то двадцять перший виглядає, звучить просто нереальним. Тобто просто нереальним. Мені треба зрозуміти самі ази, мені здається, для того, щоб таке вигравати. <laughs> Все. Що ж, робимо мінус? Йдемо далі.
Йдемо далі.
Далі. Це десять. Це десять. Тут влізається. Мінус п'ятдесят один. Хочу мінус зробити великий. Як це можна влаштувати? Мінус сімдесят п'ять.
Єма, мінус сімдесят п'ять зробив щойно. Temple. М-м-м. Погнали далі. <laughs> Зробив мінус сто п'ятдесят і пішов далі. Це кумедно. Добре, закінчуємо це все. Я десь тут бачив тридцять. тридцять вісім. Прекрасно ж. Так, тут є, тут є. І тут десь ще одну поставити отак. Все. Йдемо далі. І надіюся, продовжимо йти так само, як і йшли. Що ж, це десятий острів вже по номеру. І ми, як завжди, відштовхуємося від статуї, бо статуї дуже важливі в цій грі. Я прям це відчуваю. Тому починаємо будувати знову ж таки коло статуї все. Ідея теж непогано. Угу. Давайте візьмемо Мейсон. Угу. Мейсон мав би бути ось тут, але поки що зашвидко. Тому давайте якось ось так, мабуть. сорок дев'ять. Белісімо ж. І тут ще сорок п'ять можна взяти. Вау. Так, сорок п'ять, так п'ятдесят сім. п'ятдесят сім звучить смачніше. Ми вже маємо два плюси. Це прекрасно. тридцять чотири, я в афі. Давайте. Чи ні? Так, домик тут ще влізається ж, правда? Белісімо. Маркет. Давайте маркет. Ще один warehouse. Вау. шістнадцять плюс. двадцять один плюс. вісімдесят сім плюс. Ну так сам, то все. Ще вміщається багато чого. Level прийшли. Resort. Ну, тут багато, але тут мінусів багато. Тому ось тут. Просто десь так, щоб мінусів усіх не було далі. О, вісімдесят три. Звучить прекрасно. Але давайте ще парки наставимо. сто. Белісімо, просто белісімо. Що ж, тепер давайте temple вальнем. Це прям дофігіще балів. О, ні, я всрав temple? Я занадто близько щось поставив. Що, не знаю? А ні, все добре. Не треба паніки, як то кажеться. вісімдесят п'ять балів. Белісімо. тридцять сім. Прекрасно.
От вісімдесят, теж, думаю, прекрасно. І на цьому, я думаю, все. Все, ми маємо. Переходити далі можемо. Потрошки-потрошки і виходить. Ох, це може бути фіаско для мене, до речі. Де статуя? О, статуя непогано розташована насправді. Але треба бути дуже обережним. Раз, десять. Опа, одинадцять. Що ж, ну тут я не можу близько ставити, тут щось треба буде інше ставити. Тому поки беру так, як є. тринадцять. Хватить? Не хватить. Блін, сім вілів дали так. Так тупо три сімвіла і один ламберджек. City. Давайте зразу City. Goldmine. Та давайте. Я готовився все ж таки. Тільки десять. Але воно ще тут і тут чіпає. Тому це завершимо зараз і тоді вже аж ставимо цю штуку. І ставимо цю штуку. п'ятнадцять. п'ятдесят п'ять. Це прекрасно. Тут буде ця штука велика стояти якась. Маркет. Без лишніх роздумів там. сім балів. Все, ставимо тепер оцей. п'ятдесят сім. Тут є місце, де взагалі мінусів не беру. Шукаємо це місце. А, ні, тут мінус сім завжди беру. Але отак можна шістдесят два вальнути. Белісімо. О, вишка, до речі. Я думаю, вона вже, вона вже має заслуговувати на своє двадцять два бали. А, наоборот. двадцять дев'ять. Ну та, двадцять дев'ять балів. І тепер ось ця вишка двадцять два бали. Угу. Ну, темпл я теж досі не готовий. Мені треба прям палета оця. Плато, а не палета. Чи це називає палетою, я не знаю. Блін, піска тут теж нема. Щось в мене перечуття, ніби я ще не зробив велику-велику помилку. Надіюсь, це не так. Ну, якщо я качну level, тобто получу дванадцять зі стіни, ну то я її ставлю. Вона тут точно десь ставилась. чотирнадцять. Ставимо і не вимахуємося, як то кажеться. Плато. Mill. Давайте тоді перше це поставимо. Далі заберемо ці бали наші. сорок три. сорок вісім отут можна отримати. Так і робимо. Окей, значить на своєму місці буде. Тут менше можемо продовжити будувати. Додаткові бали.
одинадцять. Та ні, щось це одинадцять дуже тупо побудовано. Мені треба інший вид будинку там. Ось тут давайте одинадцять ліпше. дванадцять. Фух, страшно капець. Страшно капець. Дві штучки лишаються. Балун. Балун може спасе навіть. Цирк. Як мені цирк зачепити? сімдесят. вісімдесят п'ять. Белісімо. Ватер плато. Так, і живем. тридцять чотири бали. Я можу зробити так, але це безкорисно, тому тридцять чотири бали. І ось ця штука може стояти тепер тут. Вона стоїть тут. Коло темпла. Майже. Ось так. Не дістає. Хоча тут мінус сорок. Це прям можна було дуже класно якось проробити. Тут просто треба зробити так, щоб воно пішло рівно. І все. О, ось так. По-моєму, це перемога. Кайф. Плюс сорок. Плюс сорок. Погнали. І ось тут просто двадцять два. Белісімо ж. Нічого собі, сто двадцять вісім, реально. Тут десь місце я тримав, тримав, не дотримав. Ось тут. А, ну та. Тут би було смачно. Але нічого, тут є місця все одно. сто двадцять вісім. Погнали. Щось таке дивне дають, чесно кажучи, що важко тепер уявляти собі, що я взагалі маю робити. О, можна поставити на мінус. І тут мінус. І місця нема. Клас. Клас, клас, клас. Оце я попав. Я взагалі не збираю достатню кількість балів тепер. тридцять вісім. Це єдине, певно, що мене може спасти тут. У, давай. Ні, ще навіть не близько. сім балів це мало, п'ятнадцять балів це, ну так. сімнадцять балів. Так, десять це мало. дев'ять це мало, ну то двадцять три. Парк десять, одинадцять. О, є. Хух, я вже все думав. Габаляка.
Що ж, ми продовжуємо. Це був, до речі, найважчий level, по суті, тому що це сніговий і тут а, не можна вирощувати нічого, тому так багато будівель виходить. Але ми змогли, ми змогли. Я надіюся, двадцять перший острів, точніше двадцятий, е, не буде нам, типа, таким западльонкою. Ого, тут теж треба розбудовуватись, скоріше всього. Блін, фарма це прикольно, але світ дає багато можливостей потім. Це, до речі, важливо початок, де. Є статуя? О, шість. А статуї нам більше не завезли. Я або сліпий, або в мене дуже погані новини. Тут почався хардкор. Фу, ладненько, давайте тоді якось виживати на цьому. Та тут ламберджеків сильно нема. Ну, але давайте на початку можна зробити це. Ватерплато, я щось, я щось сумніваюся на рахунок цього поки. М-м, я зачекаю, мабуть, ще. Ще є можливості. Вже пізно думати про таке. Давайте тоді двадцять три, але зручно ось тут. І тоді тут будуємо вже ці штуки. дванадцять. Це спасти може ситуацію. Але якась дуже плачевна насправді ситуація, якщо тако глянути прям цілком. п'ятнадцять балів, чотирнадцять балів. Та давайте чотирнадцять балів так хавати. Раз, два, три, чотири. Звучить бездоганно. Я вже до п'яти будиночків піднявся. Ну, будівель. Таверна. Вона окупиться. Дві таверни. Вау. тридцять дев'ять. І ця не дотягується вже. На жаль. Зато отак дотягується. тридцять два. Просто не дають по, по сраних вісімнадцять. вісімнадцять це само по собі дає дофігіще. Типу, отак, бачите, одинадцять. Отак я підближаю сюди, плюс вісімнадцять, воно вже дає більше. чотирнадцять. Тому... Тому тут тридцять два і не переймаюся. Давай ще level. Давайте ще level качнемо. Таким чином получимо додаткову можливість. Цей доторкає, так? Доторкає. І, ну, цей теж може так зробитись. Так, а де він стоїть? Отак стоїть. Тобто, фактично, я можу зробити ось так. О, можу, реально. Що, погнали? Ось найближче, але...
О. О. Белісімо. Я спустився до одного. Давайте навіть так скажемо, до нуля. Тупо спустився до нуля. Балун. Вежі би мені дали. дванадцять це не так багато, але як є. Ще чотирнадцять. Щось типу того. До двох спустився. Монумент. Травичка. От оця і проблема тут зараз. Що мені важко з цим нормально назбирати. Давайте парки тут насадимо. Ця штука сімдесят. Белісімо. Тепер м'ячик. тридцять п'ять. А що ще? Ну, давайте ще подивимося, може мені щось дасть. Оазис, давайте все-таки візьмемо. Ось, і тепер можемо поставити цю штуку. дев'яносто три. Белісімо. І тепер оце можемо поставити. Давайте так, щоб я прямо ставив на цей. сорок п'ять. Коло вишки. Майже протикає. Wall плато. Ну, я тут ніде не поставлю ніяк. Так, щоб я прям... Ого, ось тут можна робити. Я в афігі. Я в афігі. Я, звісно, вибачаюсь, але це імба. Ви що, рофлите? Ні, почекайте, давайте ще перше візьмемо щось. Це ж просто імба, якщо тако брати. сорок сім тут. І доміки усі. Великі би були ці меншини. Ох, іма. Чекайте, я міг тут стінку поставити? Міг, двадцять шість. двадцять шість я бачив, тихенько, спокійненько. Але ось сюди тоді вже. Ні, можу. Єма. Імба, сімнадцять. Фух, йдем, йдем, поки йдем. Домік. десять. двадцять. Потім ще туди. Це прям вау-вау-вау. Тільки в мене відчуття, що я щось скоро закінчу з цим всім. В поганому плані. Якось, типу, бали додаються колосально, але фактично віднімаються ніби майже. Жорстко якось. Я просто ці штуки не ставлю, мабуть, через це.
І я тебе чекав, як то кажеться. Тут домік. Ще один парк довгий. дванадцять. Можливо, можливо, десь і краще. Давайте пошукаємо, до речі. Реально, бо я щось так спішу з тим. Тут вісім. Хоча не буде, чотирнадцять, так чотирнадцять. Чо ні? Е, стіна. Та ну, вміщається по-любому. Сюди. О, плюс чотирнадцять, то як? Погнали. Та йо-моє. Плюс чотирнадцять. Плюс двадцять. Я тільки вверх будую, по суті, на цій платформі. Невже я програю зараз? Невже я програю зараз? Мені треба дванадцять балів. На оцій штуці. п'ять. три. десять. Я можу прямо на ній ставити, ніфіга собі, я навіть не знав, що вони один одному не мішають. десять. Я десь маю відняти собі. чотирнадцять. Єма, спустився до нуля, щоб ви розуміли. І зараз критично небезпечно. Критично небезпечно. Просто шукаємо найкращі точки. Ставимо, значить, на вісім. І це, по суті, максимум майже. двадцять один. О. Ідеально. Так, чотири і мені триста десять. Вау. То це ж безглуздя. п'ятнадцять за парк це дофіга. Я не можу це не взяти. п'ятнадцять за парк це дофіга. шістнадцять за парк. На пікселях. І за два доміка мені треба отримати сімдесят. Я такого ніколи в житті не робив. І не зроблю зараз. Це щось, це щось неймовірне. дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Найкраще, що я бачу. Це програш виходить? Я програв знов. А все так добре йшло вроді, да? Десь я почав помилятися. Я не впевнений, де насправді. Напевно, оці доміки, цей цирк і оці дві штуки заблочили мені все. Тут мав бути розвиток міста, я його перезупинив. І тут все. Бачите? А отут, типу, стінки теж дав. І все. Мінуси пішли. І там знизу стінки. Не найкраща ідея оце було зверху набудовувати. Треба було обережно з тим. Воно мені заруїнило, що я не мав можливостей. Я би міг шукати можливості. Та вже все, що ми будемо плакатись. шістнадцять.
І ми програємо. Побили хоча б рекорд двадцять п'ять тисяч. А наступного разу поб'ємо його. Зробимо п'ятдесят тисяч в два рази більше. І дійдемо до двадцять першого острову. Це останній, по суті, острів, так принаймні писало в переході між островами. Це буде наш, наше завершення цієї гри. А на цьому все. Дякую вам за перегляд. З вами був Discipo. Бая!